Седани, купе, кабріолети, позашляховики і кросовери. За свою 35-річну історію Lexus випускав, та, здавалося, все. Але ні. Lexus LM – повністю новий тип кузова для цього бренду в Європі. Це, повірте, максимальний рівень розкоші, втілений в форматі мінівену. І ви дивитесь онлайн-презентацію цієї моделі на каналі InfoCar. Починаємо. Сьогодні ви не почуєте моєї власної оцінки або критики в будь-якій формі. Але, думаю, ви відчуєте, наскільки потужно Lexus вирішив переглянути підхід до створення простору для пасажирів, подорожуючих на колесах. Я впевнений, ви погодитесь з моїми словами, бо цей LM – це дещо, чого український ринок досі ще не бачив. Як і чому з'явився цей мінівен, і яке його позиціонування відносно інших моделей бренду, та чи є взагалі конкуренти цьому LM? Які технологічні рішення пропонує цей красень кольору агатовий бордовий? Які є варіанти салону? І, звісно ж, ви дізнаєтесь про його вартість та комплектації. Про все це ми будемо зараз говорити, і, думаю, під кінець відео вам вдасться скласти власне враження про новий LM. А починати ми будемо з позиціонування, тому що модель нова, незнайома і дещо складна за сприйняттям. Поки що. Lexus стверджує, що LM – це саме максимальний рівень розкоші, такої ж, як у лімузині, але втіленої у форматі мінівена. І на високий клас натякає літера L в назві. Всі найбільші і найвишуканіші Lexus починаються з L. LS, LC, LX, а тепер ще й LM. І це справедливо. Основна увага тут була приділена саме комфорту пасажирів в салоні, який є втіленням філософії гостинності омотенаші безпрецедентно високого рівня. Це також твердження Lexus. І хоча, от, знаєте, зазвичай автовиробники описують філософію своїх нових моделей дещо так, гіперболізовано. Але от сидячи тут, ти починаєш погоджуватись з тим, що читав в прес-релізі, і, ба більше, ще й готовий підтвердити більшість тез, описаних там. Ви дійсно відчуваєте себе от наче в дорогому готелі, або є клієнтом першого класу міжнародних авіаліній рівня Etihad або Emirates. Але про це трохи пізніше.
В основі цього Lexus, що, впевнений, від поціновувачів сучасного автомобільного світу не приховати, Toyota Alphard. Тільки LM ще розкішніший, ще вишуканіший, ще дорожчий. Єдине питання, яке може виникнути, чи корелюється такий підхід з кузовом мінівену? І я скажу вам – так. В цьому сегменті на нашому ринку, вважайте, споконвіку безроздільно панували дві моделі – V-class від Mercedes та Multivan від Volkswagen. А тепер ще й LM, який доволі схожий з ними в габаритах. Він має довжину у 5 метрів 12,5 сантиметрів і базу у 3 метри, споряджену масу близько 2350 кілограмів і незалежну підвіску.
І такі параметри мають позитивно впливати на сукупну плавність руху. LM на 10 сантиметрів коротший за флагман LS, але тут же принципово інше компонування. Подивіться, тут короткий капот і, як результат, тут більше простору всередині. LM – це дійсно перегорнута сторінка підходу до розкішних авто.
Справа в тому, що на відміну від новоспечених для Lexus конкурентів, хоча за всіма нормами варто було б говорити навпаки, LM побудований не на комерційній платформі, а на легковій GAK. Тобто це не просто напіввантажний фургон з високоякісним оздобленням, як інші. Це повноцінний легковик, до того ж доволі технологічний, бо ж нам пропонується виключно гібридна версія.
Гібриди – це економічність і екологічність. Так. Але не в останню чергу, це ще й м'якість і плавність. І от з цим тут взагалі просто жодних питань. Під капотом у нас силова установка версії 350 HE4, що означає, що це 2,5 літра, 250 кінських сил сукупної потужності і повний привод.
За традицією, загальний крутний момент гібридних авто Lexus не називає, але зауважує, що прискорення до першої сотні займе менше 9 секунд, а точніше 8,7, що можна вважати, думаю, цілком достатнім для цього класу авто.
Я не бачу особливого сенсу в тому, щоб акцентувати увагу на гібридній системі тут. Вона вже давно і добре всім знайома. Скажу тільки, що виробник запевняє, що в комбінованому циклі LM буде споживати десь 7,1-7,4 літри на сотню. І, ну, звісно ж, варто почекати тесту повноцінного. Але з огляду на інші гібриди Toyota Lexus, я в ці цифри охоче повірю.
Отже, тут довга база, незалежна підвіска і чимала вага.
Все це вам дарує... Хоча я ж обіцяв оцінок не давати, тому сьогодні про те, який він в ходу, я не скажу. А давайте краще поговоримо про те, яким може бути новий LM. А вибір тут є.
Цей Lexus пропонується нам у двох виконаннях, які на вигляд зовні ідентичні. Ті ж бампери, стільки ж хрому і 19 колеса.
Технічно вони однакові, тобто це обидві версії 350H, але виконання різні.
Те, що ви вже трохи побачили, це чотиримісний LM Superior, і його рівень оснащення не йде ні в яке порівняння з очікуваннями більшості з вас і мене в тому числі.
Давайте спробуємо якось швидко пройтись по всім основним моментам тут, але я не впевнений, що вийде саме швидко і по всім. Ну окей.
Для початку капсула салону цього лімузину, а інакше дуже складно його якось іменувати, відділена від переднього ряду склом,
яке ви можете зробити або матовим, бо ж це електрохромне скло, або навпаки, опустити його і мати безпосередній контакт з водієм.
В даху є скляні секції, які не те щоб виконують роль панорами, але додають природного освітлення в салон. А бокові вікна мають ролети, і вони доволі щільні.
Звісно, все це з електричними приводами, я думаю, що це зрозуміло. Крісла.
Крісла інакше як розкішними назвати складно. Тут купа налаштувань, є вентиляція і масаж, а підголівник навіть не зовсім підголівник.
Це фактично подушки, які забезпечують підтримку не тільки голови, а й повноцінно шиї.
У вас є регульовані пуфи для опору ніг, а саме крісло можна розкласти в горизонтальне положення.
Ну от чому я казав, що це дуже схоже на перший клас в авіалайнері.
Керування більшістю систем ви виконуєте за допомогою двох планшетів у вигляді звичних всім смартфонів.
Виробництва Sharp. Дуже цікаво. Тобто ти ось так сидиш і керуєш. Чим? Та багато чим. Наприклад, 48-дюймовим екраном.
Чотиримісна версія Lexus LM вражає широченним дисплеєм перед двома головними пасажирами цього диліжансу.
Єдине питання, яке могло б виникнути, навіщо він настільки широкий? А я зараз поясню. Тут в підлокітнику є два HDMI. Таким чином, ви можете розділити екран порівну, щоб кожен з пасажирів мав свою окрему зону або спільну для перегляду, наприклад, фільму, як в кінотеатрі, або, може, навіть краще.
Бо за звук в Lexus LM відповідає Mark Levinson 3D Surround Sound на 23 динаміки.
І як ви розумієте, з якістю відтворення музики і фільмів тут все дуже-дуже добре. Але найголовніше, що за відчуттям простору цей салон не йде ні в яке порівняння з тим же флагманським LS. Але я розумію, що цей салон, звісно ж, він не для всіх. Втім, як я і говорив, LM у нас пропонується в двох виконаннях. І от друге дещо простіше. Дещо.
Семимісна версія носить назву Luxury. І знаєте, ця назва повністю відповідає тому, що ви бачите всередині.
У вас немає перегородки з переднім рядом, але ви також отримуєте два капітанські крісла. І, звісно ж, можна було б сказати, що цей задній ряд, трохи менш функціональний в порівнянні, але це дуже-дуже все відносно. Бо якби зараз тут не було чотиримісної версії Superior, я б погодився з тим, що і цей LM дуже легко тягне на флагман.
У вас не менш якісний підхід до вибору матеріалів і виконання в цілому. Така ж шкіра, а на дверних панелях алькантара або щось подібне. Є такого ж сенсу ролети, є скляні панелі в даху, є така ж аудіосистема Mark Levinson і є екран.
Ну, хіба він менший, ви його не зможете розділити, але все ж пасажири другого і третього рядів в дальній дорозі зможуть розважити себе, ну, наприклад, фільмом.
Ну і так, найголовніше, що тут є третій ряд. І дуже вдалим рішенням було додати можливість його прибрати. Ось так, просто.
Ну, а коли є необхідність, ви його можете знову розкласти і отримати певну кількість місць в залежності від ваших потреб. Так от буде одне місце, так місця вже буде три. І головне, що в LM ви завжди можете залишити трохи простору для вашого багажу, тому що тут навіть третій ряд вміє рухатись вперед. Ну, а якщо скласти, звісно, то так влізе об'єктивно не одна валіза.
Якщо трохи узагальнити, то я б сказав, можна стверджувати, що аудиторії, на які орієнтовані обидві версії LM, різні. Дуже різні.
Ну, тобто, якщо чотиримісна версія Superior – це про бізнес-сегмент, бізнес-сегмент найвищого рівня, будемо говорити об'єктивно, то от семимісне виконання комплектації Luxury – це скоріше про такий собі більш широкий загал без втрати рівня оснащення. І схожа ситуація у Lexus була з моделлю LX 500 і 600. Топова бензинова LX 600 також мала чотиримісний розкішний салон, але більшою популярністю користувався п'ятимісний LX 500. Цікаво, як буде тут.
Під враженням від знайомства з задніми рядами обох версій я ледве не забув про те, що тут же є ще й місце водія.
Ну дійсно, це було нескладно, враховуючи можливості і рівень комфорту, який є там. Але скажу вам, і тут Lexus не зраджує собі.
Якісні матеріали та загальний дизайн всього – все на рівні моделей бренду останніх поколінь, наприклад, NX та RX.
Загалом схоже. Важіль, кермо, кластер, мультимедіа.
Якщо ви бачили хоча б один з наших оглядів за останні роки, ви розумієте, що тут і як.
Додам тільки, що бездротовий CarPlay, бездротова зарядка. До речі, для задніх пасажирів також є по одній бездротовій зарядці. Склопакети, така ж семіанілінова шкіра, вентиляція. В кожному кутку цього Lexus LM відповідний рівень оздоблення і оснащення. Це абсолютно.
Про зручність роботи всіх цих систем, підвіску і те, як поводить себе LM в житті, ми поговоримо вже в огляді, звісно. А зараз давайте про ціни. Отже, LM пропонується у двох комплектаціях з 7 і 4-місними салонами. Версія на 7 місць під назвою Luxury коштує на момент публікації відео 4 мільйони 543 тисячі гривень. За старшу версію Superior попросять 5 мільйонів 516 тисяч гривень. Це великі кошти. Але рівень того, що ви отримуєте, Lexus, схоже, вирішив підняти настільки високо, щоб конкурентів не те, щоб залишити десь позаду, а взагалі розчинити в безмежному списку комплектацій свого флагманського мінівену. Чи вийшло це? Вирішуйте самі.
Який тут можна зробити висновок? Чи очікував хто-небудь на LM, я не знаю. Але скажу вам так, завжди в розмові будь з ким, коли згадувався Альфард, реакція була однотипною. Ото річ. LM – це ще розкішніше і ще технологічніше. Це дуже-дуже нішевий продукт, який вже точно не буде розлітатися як гарячі пиріжки, але свого клієнта він однозначно знайде, тому що дарує унікальне поєднання ні з чим не зрівнянної зручності мінівена з наповненням по-справжньому люксового, тут можна так сказати, авто. На цьому все. Дякую, що ви були з нами. Підписуйтесь на наш канал і очікуйте на повноцінний огляд нового Lexus LM. Далі більше.